Слава Богу. В круговирі життя дні за днями так швидко проходять. Звичний цикл лиш інколи зрушить раптовості мить. Ранок, день, справи, будні і, звісно, робота. І бурхливе життя в нескінченному вирі кипить. Просто так необхідно, просто бути не може інакше. Так влаштований світ, і спішать всі себе віднайти. І буває, дрібниці для людства багато так значать. І розставлені правильно цілі, на жаль, не завжди. Подивімось кругом, в синє небо свій зір піднесемо, пам'ятаймо, що там наш Спаситель чекає на нас. Нехай звичність життя не минає у справах буденних. Бережімо і правильно використовуємо час.